Я приветствую всех, кто нас слышит. Хочу присоединиться к пламенной речи и добавить к списку тех, кто должен подать в отставку, еще и губернатора Киевской области, господина Шанду, который был министром чрезвычайных. Да? Стоять. Все помнят, он был министром, да?
Який он министр, так не губернатор.
И он был министром эм че эс, между прочим. Он не знал, что происходит у него в области как губернатор. Да, он знал. Более того, мы взяли документы, которые подтверждают, что Министерство чрезвычайных ситуаций держало на балансе этот объект, который горит. Но когда нам э, можновладцы говорят о том, что нет каких-то документов, не введено в эксплуатацию, я задаю вопрос, а там ли они ищут? Вот есть документы о введении в эксплуатацию, вот э, регистрационные документы, в том числе документы на землю. Э, внимание, общество с ограниченной ответственностью Побут Рембудматериал. Все ищут бромнафту, да, как ее называют в народе, Б Р С М. А на самом деле землей владеет совершенно другая структура. Я хочу обратить внимание на то, вот на экране хорошо видно, что нужно четко понимать, а откуда взялись там, возле военной базы, с бомбами и боеприпасами, радиус взрыва которых достигает нескольких километров. Это авиационная база, на слайде видна. Как и кто допустил эти нарушения? Сейчас вы слышали, и министры, Аваков, и первые лица государства говорят, нужно найти тех, кто виноват, кто дозволил, кто позволил разместить эту базу. Я хочу сделать заявление, як колишній заступник головного архітектора Київської області. Я вам доповідаю, що в дві тисячі дванадцятому році територія військової бази на, на території військової бази, я підкреслюю, А сімнадцять вісімдесят дев'ять, це землі держави, там розміщувалась невеличка база Г С М для літаків, які розміщувались поряд на аеродромі. Найцікавіше, що це не просто воєнна база, вона в реєстрі Міністерства внутрішніх справ чомусь, з літаками, бомбами і всім іншим. Але то не важливо. Зараз на екрані я вам показую фрагмент генерального плану. І говорю, що генеральний план є інструментом корупції, інструментом маніпулювання. І саме на цьому генеральному плані стоїть печатка, стоїть підпис посадової особи.
І в правій частині слайду під круглою печаткою ви бачите, там ця база, яка горить справа чорненьким. І там радіус п'ятдесят метрів. Скажіть, будь ласка, хто з вас знає, які радіуси нормативних відстаней згідно державних будівельних норм від складів із нафтою, бензином? В Д Б Н написано як мінімум двісті метрів. Хто? двісті, як мінімум двісті метрів. Але до складів з вибухонебезпечними е, боєприпасами, я думаю, повинно бути більше, ніж двісті метрів. Всі шукають, чи є документи у Б Р С М «Нафта». Ось на слайді два суб'єкти господарської діяльності. Побут Рембудматеріали і Б Р С М «Нафта». Значить, в офісі Комітету народного контролю телеканал один плюс один, програму «Українські сенсації» записала двадцятихвилинний ролик і про бенефіціарів, і про причини, і про все інше. З невідомих причин цей ролик не вийшов на телевізію, і ніхто не бачив, хто стоїть за цією масштабною трагедією. Ні для кого не секрет. Більше того, в відкритих реєстрах, в тому числі судових, є прекрасні документи, які свідчать про те, що Генпрокуратура п'ять років дуже добре знає це місце. Ось рішення суду. Увага! двадцять другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвала Господарського суду Київської області. По факту суду я не буду розповідати, про що судилась Генпрокуратура з об'єктом комерційної діяльності. Але суть у тому, що тут задіяна ще така державна установа, як Укрексімбанк. Держава втратила ще й на кредитах. Держава втратила багато на чому, але найстрашніше – загинули люди. Загинули люди, яких послали фуфайками тушити цю пожежу. Заливати водою нафту. Та, ну, фізика сьомий клас, хто вчився, той пам'ятає, що таке бензольне кільце, що таке нафтопродукти. Ну їх не можна заливати водою, тому що нафтопродукти в суміші з водою, вони які стають? Токсичні. Ну кому в голову прийшло тушити водою цю пожежу, я правильно говорю? Ну за це вже в Китаї б розстріляли, ви розумієте? Але ми не Азія. У нас не розстрілюють чиновників за корупцію. Ми не Європа, де чиновник подає у відставку за те, що не справився своєю професійною діяльністю.
Нова влада побудувала якусь Азіопу, тобто це і не Азія, і не Європа, де ми знаходимося? Губернатор області займається селом Лісники, тому що в нього там будинок, і у його заступника там земля. Лісники, генплан лісників зараз найважливіша тема. Чому ніхто не займався генпланом Глевахи? Чому ніхто не дивився, що є державний акт власності на землю? Між іншим, це не просто державний акт. Це державний акт за рішенням суду, який підтверджує відчуження державної землі, державної власності на користь третіх комерційних сторін. Як таке могло статись взагалі? Дуже просто. На Васильківському рівні, на рівні райдержадміністрації. З приходом полковника ес бе у Сабадаша, головою райдержадміністрації Васильківського району, документи зареєстровані. І йде подальша діяльність. Але у вас на екрані зараз ви всі можете побачити. дві тисячі дванадцятий рік. Земельна ділянка з реєстром, з кадастровими номерами числиться як, як державна власність. Я, як посадова особа колишня управління містобудування, заявляю, що у нас у всіх реєстрах ця земля була державна. Нам в голову не могло прийти, що там на військовій базі хтось собі робить маленький бізнес, який переріс у грандіозну катастрофу. За браком часу я не буду розповідати всі схеми, але ниточки тягнуться до помаранчевих любих друзів, які через товариство «Київнафта», зареєстроване в Запоріжжі, займались відчуженням цієї землі. Але в якому році? Не в чотирнадцятому, не в дванадцятому, а ще в далекому дев'ятому. дві тисячі дев'ятий рік. Ексімбанк надав кредит одинадцять мільйонів, Генпрокуратура звернулась до суду. І попри судову тяганину, державне, я повторюю, Державне агентство земельних ресурсів реєструє ці землі. Саме ці землі, подивіться, червоним, да? Що там? Там баки, п'ять баків, всього-навсього, кругом ліс, озеро для тушіння. Ви бачите, як виглядала ця територія? Вона виглядала зовсім не так, як зараз. Ось документ з підписами посадових осіб, креслення з прив'язкою. І там є ті, хто знали про наслідки. Але в нашій країні Державне земельне агентство ліквідоване. Всі знають, так? А чому воно ліквідоване? Ну, тому що треба ж було сховати кінці в воду. Ось на слайді два реєстрових документи на одну і ту ж саму земельну ділянку.
Так у нас в Україні державний реєстратор однієм, одним нажаттям кнопки переводить землі держави, верхній слайд, землі державної е, приватної власності. Не та сама земельна ділянка. Але це зроблено без архітекторів, без обласної архітектури, на районному рівні, на містечковому, як зараз кажуть. І зараз іде дим повторного загорання. Ви ж пам'ятаєте, пожежу загасили. Але один із активістів Комітету народного контролю був там, Ігор Гаврилюк, він в інтернеті виставляв кадри і е, кричав просто, і разом з екологами, які там були. Витікає нафта, витікає бензин, робіть щось. Де та піна, яка повинна була там бути сотні тонн піни? Де та піна була? Її не було.
Не закінчив.
І протягом доби, ну, БРСМ «Нафта» каже, що вони закінчили, що вони регулярно підвозили, просто ем ен ес не хотіло тушити цією піною. Так от протягом доби відбулося що? Повторне займання. На чиїй совісті повторне займання зараз? Скажіть, будь ласка, друзі. І зараз, коли е, чиновники вищих рангів у погонах шукають, рвуть коси на голові, а хто ж винен? Да хто ж це зробив? Ну що, Генпрокуратура не знає. Слідство затримало е, Наливайченка, щоб він давав покази слідчому ес бе у. Ви чули такий абсурд? Він не поїхав в Америку, голова Служби безпеки України, для того, щоб давати якісь свідчення в Генпрокуратуру. Генпрокуратура і так все знає. Ще раз кажу, в матеріалах суду є все. І, до речі, в матеріалах цього суду Генпрокуратура зобов'язала провести судово-технічну експертизу, задаючи питання, яка вартість, чи відповідає предмет іпотеки тим майновим правам, які є, технічна можливість, яка ринкова вартість, який комплекс, що складається, наскільки відповідають нормативні вимоги цього комплексу до діючих будівельних норм. Це все є. І коли посадовці роблять вигляд, що вони щось не знають, чи вони щось не бачать, це свідчить про одне, про шалену корупцію на всіх рівнях. І, перефразовуючи класика, ця трагедія показала блеск и нищету эм эн эс. Нищету тех, кто ценой собственной жизни тушил этот пожар. И блеск рейндж-роверы, мерседесы руководства, которые что делали? Крышевали. Которые что делали? Выдавали документы, паспорта, пожарные, технические. Которые следили за техническими средствами. И Васильковский районный, и областной МЧСники не наказаны даже. Они сейчас проявляют чудовищный героизм на тушение этого пожара. У нас еще есть много чего сказать. Обращайтесь в офис комитет, Комитета народного контроля, там есть материалы, там мы записываем интервью. Я думаю, Леонид Николаевич потом еще скажет в конце пару слов, как мы работаем. Я независимый эксперт. Но я, как должностное лицо, работающее в департаменте градостроительства, говорю, что все знали о том, что находится в эс эм тэ Глеваха. Все знали, как частным лицам передавались земли за подписью селищного головы. Земли за пределами населенного пункта. Все все знали, все все видели. А теперь ищут крайних. Так вот, крайних они не найдут. Они сами будут крайними. Я думаю, журналисты, вы в этом поможете разобраться и поставить справедливый вердикт власти, которая допустила такую трагедию. Спасибо.
Спасибо большое, Виктор Юрьевич. А, Леонид Николаевич, ну вот как раз в продолжении.